Всім добрий день. Сьогодні тема квартальна забудова. Я в кожному ролику про це як-то косвенно кажу, ссилаюсь постійно. Достатньо багато людей пишуть, я прям в шоці, що люди прям активно так приймають участь, обговорюють, я все читаю, на все реагую. Дякую всім, що, ну, по-перше, підтримуєте мене. Це мій дебют, я, ну, трошки мені тяжко, я і погано розмовляю, навчаюсь тільки от, українською, чесно кажучи. От, ніколи блогерством не займався, але вирішив, так, на Новий рік багато часу було, що вирішив трошки все, що мої думки, мої проекти, яким там, ну, не мої, а наші проекти нашого бюро, скільки ми робили, пішло там до корзини, не реалізовано, а все це хочеться якось донести до людей, щоб суспільство, ну, зрослішало і розуміло, що потрібно змінювати наше життя. А яким чином? Тільки через середовище. Коли ми змінимо середовище, то тоді зміняться наші поведінчі функції, наша етика, і ми будемо краще жити і самі станемо кращими. От, я архітектор, невеличке архітектурне бюро, тому я вирішив, ну, коротше, було питання: покажіть, не критикуйте, а покажіть щось, да? Дійсно, критика потрібна бути конструктивною, потрібно пропонувати, ну, краще. То я вирішив показати вам, мабуть, 10 чи більше років тому ми робили пропозицію в Броварах. Там ще була дуже незабудована територія. І ми на той час зробили пропозицію по квартальній забудові. Я вам зараз все покажу, розкажу, і ви будете розуміти, як сказати, на практиці, що я хочу від отримати, щоб люди могли в яких умовах жити, працювати і як. Так, кстати, було таке завдання, дуже цікаво. На той час, я пам'ятаю, замовник, забудовник сказав, що ми виробили весь ресурс мешканців Броварів, і нам потрібно таке середовище, щоб кияни поїхали сюди. Запропонуйте таке, щоб були переваги перед, ну, столицею нашою, перед Києвом. От з того і почалося наше проектування квартальна забудова. Так що дивіться, буде цікаво. Давайте подивимось Броварі. Це місто, де ми там років 10 тому робили. Зараз, зараз, секунду. Так. Зараз, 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 зараз. Вот воно, да? Бачите, <clears throat> це епіцентр з Новусом. От ця та історія, що вже забудована. Бачите, на цьому місці вже будують от той принцип, коли <clears throat> окремі стоять будівлі, і от вони заповнюються от такою історією. Тобто, дивіться, все сплошна парківка, дворового простору практично нема. Людям ходити там практично нема де. Зараз я так от зроблю. Давайте ми от, ну, от сюди, окей, якщо є така можливість. От дивіться. <clears throat> Зараз там от таке середовище. Значить, это противоположна сторона. Вот той будмайданчик, де ми <clears throat> питалися показати квартальну забудову. Дайте я, допустим, от сюди я стану, тому що ще на той час не було. Ну, дуже цікава історія. Так, сюди, що ли?
Сюди. О. От такі пустирі. І от на пустому місці з'являються <clears throat> 20-поверхівки височезні. Це вже все забудовано от таким характером. Там все вже не впізнаєш. От на той вже побудований квартал вигляд з вулиці Київської. Хто в Броварах буває, то ті люди знають. Вже там побудована <clears throat> велика кількість будівель. Ну от я що хотів сказати, основне. Вийшов ДБН, які питаються по плануванню, да, вирішити проблему парківки, там, щоб залишалася придворова територія. І там, значить, такий меседж основний, що як вище поверхів, більш поверхів, то потрібно зменшувати пляму забудови. Тобто, якщо у вас є там ділянка, там, скажімо, 33-35 соток землі, ви можете туди воткнути один під'їзд 20-поверхівки. Там до 500 метрів квадратних на поверху, там все вже просчитано, можна отак от тупо брати 35 соток і тулить туди одну секцію 20-поверхівки. Все, значить, 30, значить, пляма забудови потрібно, щоб не виходила за межу 30% від загальної ділянки. А все останнє залишається для парківки, доріг, благоустрою, всіх майданчиків, спорт, дитячий і так далі. Вроде круто проведена робота, зробили все. Но в итоге, получается, коли зменшується пляма для забудови, то починається поверховість. Тобто сам ДБН спровоцирував всіх забудовників отаке. 25 поверхів і все взяли в голову собі, що не менше 25 і не нижче, не вище. І клепають все місто, любое передмістя, Бровари, там, я не знаю, всюду клепають ці будівлі однакові. Тобто сам, як до мене, саме там моє суб'єктивне враження, моє особисте мнение, що ДБН сам заставляє всіх будувати тільки от такі Такий підхід. Тільки отак. Тому ніякого у нас виходу більше нема. Я дуже-дуже <clears throat> хотів би, щоб ми все змінилося і ми почали, значить, на других принципах працювати. Ну, перше, щоб не було таких обмежень, квартальна забудова, значить, внутрі дворів, ну, тільки там мінімум функцій. Посидіти, тиша і все. Весь спорт, дитячі майданчики можна винести на якусь там, скажімо, коли ми робимо цілий квартал, то концентрація потрібна, щось там по спорту, всі спортмайданчики в одну купу. Це дуже прикольно, це весело, це буде така своя тусовка. Не потрібно при кожній будівлі клепати свій спортмайданчик. Все одно, там 12 метрів до вікон, все буде дуже чутно і всім буде заважати там відпочивати. Тому я зараз на прикладі, скажімо, там нашої пропозиції, що ми там робили, я вам покажу, як можна інакше вирішити, була б можливість у броварчан мешкати в другому середовищі, по другому принципу. От той фрагмент забудови, бачите, от тут фрагментом ми бачимо Київська вулиця, яка об'єднує, ну, з'єднає Київ до Чернігова, чуть ли не пряма така дорога, от, туди на північ. От цей квартал, от у нас, це, я так розумію, епіцентр. І ця вже весь квартал, весь район чи квартал вже забудовано таким характером. Що ми тут бачимо? Я вже казав, бачите, скільки асфальту, скільки парківок. Це ми так підняли, щоб для середовища, щоб було понятно, куди ми вписуємося. Дивіться, скільки плям асфальту. Там, я знаю. Ну, люди звикли, що не будемо їх там, коротше, розстраювати. Так, от таке ми пропонували. Не дуже висока забудова. Основне, коли ми значить, От схема генплану. Значить, вот така клюшка якась Г-образна. Ну, мені сподобалась територія тим, що є зліва і справа основні дороги, тобто квартал. Сама структура містобудування вже заложила принципи квартальної забудови. От ці ми і питались використати. Ми зробили, як в Одесі, як на Подолі, як во Львові такі приклади. Да, квартальна забудова, свій внутрішній двір. Значить, я розкажу, що там за структура, але основне. Ми дороги залишили по периметру. По центру ми зробили пішохідний бульвар. Тобто у нас на цю всю територію ні одна машина не заїжджає. Тільки там спеціалізована, чи інваліда підвезти, чи там загрузка там до магазинів і кафе. Вот. Пішохідний рай. Тобто здесь можна безпечно ходити всім, не боятися авто. Вот. Цей бульвар з'єднав по центру, зробили таку пішохідну, да, прохід, і, значить, зверху у нас там була школа, дитячі садочки, в общем, весь адмін такой, значить, бытовой такой комплекс, і все можливо тут ходити пішки безбоязненно. Вот. Одна із ідей була в тому, що, ну, може, радикально, що ми на першому поверсі однозначно, так як це прибуткові будівлі, у нас перший поверх магазини, ресторани, тільки бізнес. Тому не стали ми копати котлован і заганяти машини під землю, а ми вирішили так радикально на першому поверсі розмістити внутрі кожного кварталу паркінг, а там пожежна машина, чи як можуть заїжджати во двор, вот так. Тобто у нас житло починалося з другого поверху, ну, ззовні, да? Тобто у нас виходило 6 поверхів, але ж п'ятиповерхівка, раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, 5, 6, 7, то таке, то не принципово. Вот. Основне, скажімо так, порівняння з висотним будівництвом в тому, що ми ту ж висотку кладемо, да? Тобто за рахунок того, що вона витягається по периметру, займає велику кількість площі, так, да? Ми ті ж самі квадратні метри Получаємо практично ті ж самі, ну, може, там, конечно, там трошки менше, але ж в порівнянні практично та ж сама історія. Але ж комфорт в рази тут буде затишніше і культурніше жити. Ну, це так. <clears throat> Так що от ще раз, да, обльот я роблю, ну, можемо так от зробити. Білими тенями. От макетно так воно виглядає. Значить, от такий характер вже побудований. І то, що могло би бути. Ну і, кстати, то, що тут приватні будиночки, частный сектор, да, як кажуть. І, ну що ж, підійти до них 20-поверхівками, ну, жорстко так. От тому і така невисока квартальна забудова, якби змягчала би цю висотність, і було б так от правильний схід на індивідуальні будиночки. От так воно можна було б на них подивитися. Ти тут мешкаєш, я тут територія, так в Вені я бачив, це саме, на півдні, що по центру кафе відкриті, ресторани, люди тут їдять, проводять час після роботи, спілкуються. При цьому, що вся вулиця, весь бульвар був би забитий людьми, то от приватна територія була б тут така дуже-дуже жорстка своя. Да? Нікого б тут не було б, кому не потрібно. Всі свої. Як от дворик в Одесі там, чи десь от мені такі асоціації. Це жорстке розділення на своє і чуже. Тому, якщо буде можливість десь вже не в Броварах, а десь там ще, то суспільству пропоную використовувати тільки такий підхід. От дивіться, повністю самодостатній комплекс, да? Тобто там житло, а тут дитячі садочки, спортмайданчики, культура, бізнес, все от так виноситься, і люди тут і мешкають. От вам, скажімо, бізнес, комплекс якийсь, офіси, коворкінг і що хочете. Тобто райадміністрація будують або залишає, Залишають місто для того, щоб був бізнес. От, помимо того, що всі перші поверхи у нас працюють на бізнес, на людей, повторю, торгівля, офіси, ресторани, магазини, кафе, майстерні, як в Італії. Да? Людина тут і мешкає, тут же він там люстри там щось паяє, там, не знаю, кожу ш'є, обувь ш'є, і так далі. Тобто можливість для розвитку малому і середньому бізнесу. От така, на мій погляд, ідеальна картина для міста в Україні. Так що така пропозиція, надіюсь, що вона всім сподобається. Я хочу показати центральну частину, як я її називаю, Хрещатик. Тобто ми хотіли в Броварах создати свій Хрещатик, свій Монмартр, щоб люди могли цей бульвар тут проводити час, наситити цей простір кінотеатрами, музеями, щоб була така досугова зона і свій новий центр для невеликого міста, який яскравістю був би, мабуть, і більш привабливий, ніж Хрещатик, бо на Хрещатику нічого нема. Що там? ЦУМ залишився, центральний гастроном згорів, та практично прийшов і все. А коли ви зараз тут наситили ресторанами, кафе, от по центру бульвару ми хотіли, щоб було як віддані, щоб люди сиділи літом і обслуговування було через офіціантів, естественно, але щоб було таке, після роботи можна було прийти і тут просто провести час, просто така досугова зона, такий бульвар для людей. Ну, це був би магнит для всього міста. От так потрібно виходити з такими от пропозиціями для забудовника, але не забудовника, для громади. Забудовник наш проєкт не вибрав, там переміг там, ну, спальний район, скажімо так, будемо так в крапках називати. Просто фонова забудова, висоточки, гаражі, все. А коли б побудували квартальну забудову з такою ярко вираженою центральною частиною для людей, тоді б це було б, ну, я не знаю, приклад для всіх, куди потрібно містобудуванню рухатись і як потрібно взагалі переосмислювати всі периферійні райони, щоб вони були самодостатні зі своїм хрещатиком в крапках. Так що, ну, так сталося. Мені цей проект дуже подобається. Надіюсь, що ми десь подобну історію зможемо примінити. Но я звертаю до суспільства, щоб суспільство почало приймати участь і в забудовнику був кодекс, щоб забудовник не будував те, що він хоче, бо така економіка у нього, да, він же хоче суперприбыли, да? Забудовник хоче побудувати, продати, взяти гроші і його нема, все. Он переїхав в Іспанію жити, в Італію, там десь, ну, там, а ви тут в чоловійниках, в этих самих там муравейниках мешкаєте. Ні. Потрібно, щоб суспільство прописало закон, по якому правила, по якому забудовник тут буде працювати. От це починається взагалі з містобудування. Потрібно, щоб була квартальна забудова, прибуткові будинки, щоб програма не прописала. Ми хочемо тут кінотеатр, театр ляльок, музеї, 3 штуки, мінімум 5-10, там, я не знаю, щоб вся культурна програма була прописана. Тоді влада там на перетинах, там, ну, на перехресті десь там, отут може там театр такий, тут бізнес-центр, тут те. І, коротше, тоді все зрозуміло, що там 20-30% від житлового фонду виділяється пляма для бізнесу, для культури і для всіх необхідних для життєдіяльності людини функцій. То тоді ці спальні райони перетворяться в самодостатні, там, не знаю, комуни, города, там, самодостатні частини міста. І мені не потрібно буде їхати там кудись там в Києві працювати, коли перший поверх повністю буде задіяний для людей. Офіси, майстерні, і так далі. Все для людей. Працюйте, мешкайте, і вам нікуди не потрібно їхати. Все у вас тут є. Тому, громада, просипайтесь, становитесь господарями того міста, де ви мешкаєте. Це для вас. От такий приклад, то, що могло би бути в Броварах і потрібно бути в кожному, скажімо, районі, не тільки на Хрещатик, а в кожному районі. Потім я покажу, що можна зробити там, ну, на прикладі Дарниці зі старим спальним районом, як його переобладнати під подібні прекрасні такі от простори для людей. Всім дякую. Підписуйтесь, будемо працювати для вас. Дякую.